Привіт, з вами я Владик і Давидик.
Всім привіт. Добрий день.
Давидик?
Давидик. Всім привіт, з вами я Влад... Давидик і Владик. Привіт. Привітайся.
Привіт.
І в мене щось було на YouTube Shorts якась проблема. Чи мені щось було на YouTube Shorts написала якусь назву дурну. Ну, якусь. Так, е, давайте включаємо.
Та ми сьогодні я включу зараз.
І підпишіться ще на того ютубера. Почекай, Владку, дай пульт. Де пульт?
Да зараз я, ну, поставлю так.
Дай, дай пульт.
Да зараз я включу, коли.
Я переключу на ютубера того.
Да зараз я включу. Ти що, не розумієш, коли треба включати, коли.
Йо-моє. Куди ти зайшов?
Куди ти зараз ходиш?
Це ти зайшов.
То, то ти просто натикуєш мені кнопки, коли я несу.
Це в тебе був пульт, та чи ти натикав?
Що я натикав ще? Чого зразу мене хочеш звинуватити?
Яке це ти був, в тебе був пульт, значить ти натикав. Я нічого не тикав.
Да, да ти хоч відберете і того.
Та дай пульт, я покажу тобі іще, іще того ютубера.
Та зараз я це вже включу. Ось, все, включив. А то коли я нормально не настроїв камеру, то як це?
Та Влад, що ти зайшов?
Ось, бачиш, ти що, не знав цього секрета? Ой.
Включи звук.
Давайте перевіримо ваші знання прапорів у цьому захоплюючому випробуванні. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися.
Підпишіться.
Підпишіться!
Поїхали!
Бельгія.
Німеччина, Німеччина.
Це Бельгія або Німеччина.
Німеччина.
Це Німеччина.
Бельгія. Німеччина. О, я знаю, Лаве... Норвегія.
Може бути Мальта або Албанія.
Албанія.
Ай, блін, я не...
Бельгія, Бельгія, Бельгія.
Бельгія. Бельгія. Матвійко, відійди. Е, Відео погано.
Відійди. Відійди.
Наступний рівень.
Франція!
Франція!
Я перше сказав.
Ну і що? Ми це і так знаємо. Не головне, хто перший сказав.
Франція.
Да, головне, головне говорити.
Хто спішить, той, с- той с-
Люди, в мене 5 балів, в мене 4 бали, а в тебе теж 4. Греція.
Греція.
Є в мене 6 балів.
щось із балів.
Ой, 5 балів, а в тебе 4.
Наступний прапор.
О, це Румунія.
Ні, які в мене чотири Румунія.
Це Румунія, в мене скоро буде 6 балів.
Я теж шість, я тебе точно пережену з балами.
Андорра.
Нічого, в мене 5 балів.
Чотири. Ем,
Латвія, Австрія, Австрія. Я перший сказав.
немає різниці, головне сказати.
Австрія.
У мене, с- у мене е, шість.
У
Італія.
Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
мене теж шість.
Італія.
Шість, добре. А це Ір...
Італія.
Це а, Італія,
Італія.
Правильна відповідь Італія.
Італія. Лія, Лія.
Да блін!
Лє.
Боснія і Герцеговина.
Боснія.
Боснія і Герцеговина.
О, ось, у нас з тобою вже скільки? Вісім балів?
У мене вісім. Україна, Україна.
Україна! У нас 9 балів тепер.
Вообще-то у мене дев'ять.
А, що в мене вийшло з камери?
Україна. Наступний прапор.
Болгарія, Болгарія.
Так, а давай ми, ми дивимося, де не включили. То в мене щось камера виключилась.
Це Болгарія.
Та ти що, блін, де?
Добре,
Хорватія.
Це Хорватія.
Хорватія.
Чекайте, я при- зближу.
Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Кіпр.
Чекайте, Кіпр.
Або Мальта.
Це Кіпр.
Це Кіпр. У нас з тобою скільки? 12 балів.
Давайте подивимося, чи справишся з таким рівнем складності.
Іспанія.
Іспанія. Я таку країну вже бачив.
Іспанія.
Я Вадима звідси чую. Це
Чехія, Чехія.
А мені здається, це синя Німеччина, але це Чехія.
Чехія.
Мені здається, це синя Німеччина. Польща, мені здається, синя.
Швейцарія, Швейцарія.
Свячення. Свячення.
Швейцарія. Є ідеї, що це?
Фінляндія або Данія швидше всього.
Данія. Або Туніс, або Данія. Мені здається.
Данія.
І тільки Данія хотів сказати, а вже слово вийшло. Е, Болгарія.
Естонія, Естонія, Естонія.
Де Іспанія? Естонія.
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 Ти говори Іспанія.
Я не говорив Іспанія, сам ти.
Подивимось, чи ти впораєшся з цим
Велика
Англія.
рівнем.
Британія.
Англія.
Велика Британія.
Ну, Добре, велика, велика Британія.
Велика Британія.
Дивіться, Я думав, це Англія. Мене Англію схоже. Фінляндія.
Фінляндія? Що це?
Фінляндія, напевно. Або Швеція.
Фінляндія.
О, Фінляндія. Правильно подумали.
Да що там, блін, за реклама? Ви що, маємо заслідувати цю рекламу, блін, чи що?
Напевно. А, це Угорщина.
Як це Угорщина?
А, Уго- а та Угорщина. Я з вами, напевно, там був, напевно. Я не пам'ятаю.
Це Угорщина.
Або ти в Італії був.
Та, в Італії точно був.
Наступний прапор.
Норвегія.
Ісландія, Ісландія.
Ісландія, напевно, теж. Або Люксембург, або Ісландія.
Ісландія.
Є. Литва.
Литва.
Литва або Латвія.
Литва точно.
Литва.
Ну, правильно думали. Швейцарія.
Швеція? Що там пише Швеція?
Швеція.
Швеція.
Ось, я правильно говорю.
Але що там пише Швеція?
Мені ця Швеція на Україну похожа. І це на Росію схоже.
Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Словаччина?
Сербія, напевно.
Словенія.
Двоє не вгадали.
Д- Двоє не вгадали. А, це.
Кот д'Івуар.
Я Кот-д'Івуар?
Та.
Що вже за країна? Я такого ні разу не бачила.
Ірландія.
Ірландія. Ірландія?
Наступний рівень.
На Росію похожа, але перевернута.
Сербія. Сербія.
З якимось значком.
Сербія.
Сербія. Кіпр.
Косово.
Косово?
Косово.
Напевно, Косово.
Це Косово.
А у нас у нас з тобою 26.
Чорногорія або Албанія.
Мені здається, Косово або Албанія.
Чорногорія.
Чорногорія. У мене 20.
Наступний прапор.
Е,
Латвія, Латвія, Латвія.
Латвія або Латвія. Латвія або Литва.
Латвія.
А то Литва, це вже було логічно. І Австрія також було.
На Росію.
Люксембург або Нідерланди.
Нідерланди. Люксембург або Нідерландія. Але на Росію похоже.
Це Люксембург.
Але це на Росію схоже.
Наступний рівень.
Словакія або Ліхтенштейн.
Словакія. Ні, Словакія. А ні, Ліхтенштейн.
Ліхтенштейн.
Ем, е, да, да, Ісландія, я теж так подумав.
Ісландія.
Мені здається, це Норвегія. Але я Як?
Норвегія.
Я навіть не знав такого. О,
Польща, Польща.
Наступний прапор.
Польща! Це друг України, він завжди йому допомагає.
Польща.
Ось Польща. Е,
Португалія, там де живе Роналдо.
Португалія! А, да, Португалія, Португалія.
Португалія.
Там Кріштіану Роналдо, а не Роналдо.
Нідерланди, Нідерланди.
Нідерландія?
Нідерланди.
Нідерландія? Нідер...
Нідер... Нідерланди, а не Нідерландія. Нідерланди.
Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Північна Македонія.
Ну, ну давай я також рискую та виберу.
Північна Македонія.
Йо!
М- Румунія, а Молдова чи Андора?
А, Румун... А, ні, це Румунія. Румунія.
Чи Андора?
Румунія.
Молдова.
А, Мондора.
Два рази давало нам.
Це на Росію схоже.
Словаччина.
Словаччина теж. Але це на Росію схоже.
Румунія.
Румунія. Вона дуже нам допомагає, це похоже на Україну, тільки що червоний і, і, і добре.
Румунія. Наступний прапор.
Фінля...
Сан-Марино або Фінляндія.
Сан-Марино або Греція.
Сан Маріно.
О. На Польщу схоже. Мальта, напевно.
Або М'янма.
Лянда, Мальта або Швеція.
Мальта.
Я вгадав. На Польщу,
Наступний рівень.
Монако, Монако, Монако.
Грузія. Монако, мені здається, Грузія, але я за Монако.
Монако.
Або за Грузію.
Монако.
О, Монако.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.
Підпишіться. Підпишіться. Підпишіться.
Підпишіться на, на, на мій YouTube канал.
Підпишіться.
Я з вами прощатись.
Підпишіться.
Всім пока-пока.
Та запишаюсь і па-па-па.